Вже за гарною традицією за декілька днів до Нового року у міськвиконкомі зібрались керівники підприємств, організацій, установ міста та депутати Коростенської міської ради, щоб привітати один одного із святом та почути вітання від керманича міста. Стисло Володимир Москаленко підвів підсумки соціально-економічного розвитку міста за дві тисячі шістнадцятий рік, визначив найбільші досягнення Коростеня та наголосив, що мешканці древлянської столиці вірять у щасливе майбутнє України.
Зрозуміло, що непростий рік в державі, зрозуміло, що багато проблем, що війна, що багато обездолених, що не все вирішувалося, що ми хотіли. Але ми будемо сьогодні говорити про позитив, тому що він є. Ну і наступний рік хотілося, щоб він нам приніс в першу чергу мир всій нашій державі, а значить це і спокій в наші родини, в наші сім'ї. Тому хай нам Бог допомагає мати добре здоров'я, щастя родина, добробут, щоб був, щоб ми були багаті, заможні, щоб ми були щасливі, щоб ми були раді тому, що ми живемо в цьому гарному місці, в цій прекрасній державі Україна, і радимося всьому. Тому я вас щиро вітаю з наступаючим Новим роком!
Під час урочистого заходу Володимир Москаленко вручив відповідно до указу президента України відзнаку «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України» Олександру Гулакову, старшому тренеру Коростенської філії Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи з вільної боротьби. Також почесне звання «Заслужений працівник культури України» отримав директор школи мистецтв імені Анатолія Білошицького Володимир Демиденко. З новорічно-різдвяними святами зібрання привітав і народний депутат України Володимир Арешонков.
Коростень дві тисячі шістнадцятий рік прожив, відпрацював дуже достойно. Він в когорті інших міст, територіальних громад нашої Житомирщини, України виглядає надзвичайно достойно. Я з цим усіх вітаю нас, усіх коростенців, і бажаю, щоб наступний рік був для розвитку міста, для покращення життя коростенців, безперечно, більш успішним.
Володимир Арешонков вручив грамоти Верховної Ради України ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції Олександру Недощуку та Володимиру Ванканчуку та депутатам міської ради Олександру Лиштві та Павлу Савінському. Голова Асоціації Рада керівників міста Коростеня Василь Куницький у вітальній промові побажав всім присутнім хай миром та радістю повниться життя, хай прийдешній рік дарує здоров'я, нові можливості для втілення планів і здійснення задумів та надихає на плідну роботу на благо рідного міста. Кожен з нас чекає від дві тисячі сімнадцятого нового року тільки кращого. Тож бажаємо, щоб всі дванадцять місяців приносили яскраві враження, приємні зустрічі та щирі посмішки. Благополуччя, миру та взаєморозуміння у новому році.